La vida, la vida es un carrusel, carrusel, carrusel.
Всім привіт! Ви на каналі Фобія від Валерії, і сьогодні я вирішила зробити інше відео, коли ми будемо робити щось інше. І це буде обзор на фігурку Demon Slayer Канроджі Мітсурі. Спочатку е, почнемо з її меча. У мене вже є доволі довго ця фігурка, з зими так точно. І я зараз вам розкажу, що так, що не так, що добре, і поділюся з вами усім цим. Її меч, він доволі довгий, я навіть не знаю, скільки сантиметрів, а ну тут в мене є лінійка, вона тридцять сантиметрів, і тобто я помірюю ем, саме ось це лезо. Саме це лезо, воно десь ем, сімдесят один сантиметр. Е, а ще плюс ручку це буде чотири п'ять сантиметрів, то це буде сімдесят п'ять і п'ять сантиметрів ем, ось цей меч довжину. Це так приблизно, оскільки я не можу вам точно сказати, тому що ем, меч він закруглений і е, важко, коли він ось так от вигнутий, важко визначити його точну довжину. На мечі є декілька ось таких от квіток. І якщо придивитися, я вам наближу, то можна побачити, що одна квітка промальована трішки краще за іншу. Можливо, камера це не так добре передає, але розмальована краще ось ця, тому що, хоча ні, можна побачити, ось ця вона така більш бліда і не має такого кольору, а в цій в неї є декілька кольорів, такий більш темненький, світленький. Ем, але квіточки виглядають добре, хоча я не розумію чого, оскільки у Канроджі Мітсурі в неї дихання любові. Потім по мечу проведена ось така смужка ем, такого рожевого кольору, і він такий, як ось цей от колір металік, тому що ем, якщо ось так от направити світло, то видно, як воно блищить.
І, на жаль, не з обох сторін дуже ровно е, нанеслась, е, нанеслась, нанеслась ця лінія. Е, скажу, взагалі-то в неї воно і не повинно бути рівно, але ви зараз зрозумієте, що я маю на увазі. Бачите, ось тут от виглядає так, ніби воно якось погризено, чи ще щось з ним сталося, особливо ось тут. Ось такі як кусочки, я не знаю, ем, ніби робили машинку, ну, скоріше за все, це і робили машинкою, е, розфарбовували її меч. Потім ось тут якось не дуже добре наклалася фарба. Ем, можна це побачити доволі добре. А тут взагалі наполовину меча і теж видно, що не дуже добре наклалася фарба. Але, в принципі, якщо так не придивлятися, то меч виглядає е, взагалом дуже добре. І тепер зараз до ручки. Е, зроблена дуже добре, до речі, вона ось так от згинається. І меч, як ви вже зрозуміли, він теж. Він зроблений, я не знаю, з якоїсь гуми е, або пластику, який, який трішки розтягується. Особливо мені подобається, як зробили цю рукоятку. Звичайно, можна побачити, як в деяких місцях тут трішки ем, вилізли за края. Ну, так можна побачити, якщо дуже сильно придивлятися. Ще, на жаль, ось тут ем, не зафарбували золотим. Саме ось цю частину, бачите, яка виступає. Вона повинна була або золотим, або серебристим промалюватися, як ось ця. І тут кінчик, він теж ось тут от повинен розмалюватися золотим або серебристим, але з обох сторін він не промальований. І ще ось ці от, ем, я не знаю, що це таке, ну, назвемо це жолобками. Вони е, дуже криво намальовані, у деяких воно тільки наполовину знаходиться, воно тільки наполовину зафарбовано, а в інших воно взагалі вилізло. Але якщо ем, викинути усі ось ці ем, недоліки, то меч, він виглядає дуже добре. Ем, е, дуже він еластичний і дуже добре е, виглядає, можна робити там якісь там фотографії цього мечу. Але добре. Перейдемо до підставки.
Мабуть, ви подумаєте, що тут нема про що говорити, але ні, є про що. Оскільки, знову ж таки, я не розумію, чого тут квітки, оскільки в неї дихання любові, хоча б добре, що вони рожевий додали, а не фіолетовий. Ще не знаю, чого ось сюди прилепили цю квітку, оскільки її там навіть не видно. Ем, ось ці іерогліфи, я не знаю, що вони означають, я не дивилася. Ем, на обкладинці було написано, що вони повинні виступати взагалі. Але це просто як надпись, навіть не золотим, це просто якийсь охровий або жовтий. Сама підставка така с, ем, с, срібляста. Вибачаюся, якщо я буду трішки заїкатися чи довго думати над словом, я це, якщо що, виріжу. Ем, і, значить, ось так вона виглядає зверху. Тут знизу є, я не знаю, що це таке. Ем, схоже, що в ось ці, скажімо так, виємки вставляли ось цю пластикову саму ем, ауру. Ну, це ж, по суті, теж являється аурою. Ем, ось тут така, як отвір для ноги Канроджі Міцурі, щоб вона там стояла і не випадала. Ем, у деяких місцях, там, де був клей, воно ось так от е, дивно лягла фарба. Е, таких місць є декілька, ось, наприклад, ще ось тут. Ем, а тут взагалі дуже погано, я нічого з цією фігуркою не робила, вона в мене просто стояла на полиці десь три місяці. І тут ось ця штучка, вона вилізла. Вилізла. Ем, і я не можу її ніяк всунути, тому що дуже багато сили треба для цього. І невідомо чого, але воно відклеїлося. Ну, тому таке качество таке трішки поганеньке, але виглядає доволі добре. Хоча, взагалі-то, ось ця аура, вона повинна була бути повністю рожевою. Але, як ви бачите, тут є ще трішки сріблястого. Мені це подобається, що воно як виглядає як з таким градієнтом красивим. Ем, не дуже якось підходить до теми Канроджі Міцурі, але виглядає дуже фотогігієнічно. І це, в принципі, така підставка, ось так ось вона виглядає збоку. Ем, дуже, в принципі, красиво. Значить, за висотою вона десь ем, сім сантиметрів. Ну, ні, ні, з цього боку вона сім сантиметрів, ну там приблизно сім і п'ять, можливо. Ні, ні, сім. А з цього боку тут у нас ем, висота, секундочку, ем, тринадцять сантиметрів. Ширина у цієї фігурки, ну, десь теж тринадцять сантиметрів. Ем, а саме ось тут от по бортику довж, е, висота ем, один сантиметр чотири міліметри, а довжина ем, чотири і сім. Окей, переходимо до фігурки. Я її покладу ось так, щоб ми могли виміряти її довжину, оскільки вона доволі висока. Ем, вона дев'ятнадцять, дев'ятнадцять і п'ять сантиметрів, можливо, там приблизно трішки більше. Потім в ширину, якщо ось так от лежить, то фігурка ем, тринадцять, ні, дванадцять, дванадцять сантиметрів. І, ем, і ось так вона десь, ем, так, теж тринадцять сантиметрів. Ем, тобто з цієї сторони тринадцять сантиметрів ширина і з цієї. Здається, я щось не, не так поміряла або не так сказала. Ем, вибачаюсь, якщо неправильно. Так, значить, перейдемо, почнемо з голови. Ем, значить, усе на перший погляд може здатися і не також погано. Хоча усе, усе ж таки доволі погано. Значить, подивіться на її очі. По-перше, у Канроджі Міцурі, можливо, зараз десь ось тут з'явиться її фотографія очей, як вона ж виглядає. В неї немає такої, такого чорного, як зрачка. В неї там просто темне зелене і такі, як чорні полосочки, ем, які повинні бути як ось ці зрачки, але вони не чорні. Потім в деяких місцях зелений колір трішки виступає е, з чорного, ну, тобто е, з контуру, бачите, е, виступає трішки.
Тут таких проблем нема, але є інша проблема. Ось тут дуже маленьке пространство, воно не зафарбоване білим. Хоча повинно було бути. Навіть ось тут, хоча тут ем, волосся воно закриває, тут, то тут промалювали. Добре, що вони і намалювали всі точечки. Ем, в принципі, все нормально, все інше нормально в лиці, але ось тільки її губи, вони якось здерлися або полізли, не знаю. Але вони так, ну, не повинні виглядати. І це трішки дивно. Переходимо далі. Бачите, ось цей колір. І ось цей колір. Це два зовсім різні кольори. І, значить, і це взагалі виглядає як чорти шо. Ем, ще не зовсім так приємно, що вони цього рожевого кольору сюди в чолку доволі мало додали. Та і в, у саме волосся доволі мало. Ось волосся в неї так багато, а самого рожевого кольору доволі мало. Це, звичайно, неприємно. Ще тут у деяких пасмах волосся є такі, як залишки пластику, я не знаю, що це таке. Бачите, такі, як, я не знаю, як бурульки, такі, як з пластику. І резиночки, вони деякі не по контурам намальовані. Але, в принципі, волосся непогано зроблено. Єдиний мінус – це колір його, такий великий. Потім плащ зроблений з дуже такого міцного пластику, дуже хороший матеріал. Ем, тут тільки є якась пляма, відразу кажу, а і тут вона не від мене. І я просто цю фігурку поставила і все, пляма вже сама по собі з'явилася. Ем, цей плащик, він ще з такими рожевими трішки як відблисками. Якщо дуже добре придивитися, то це можна побачити різницю в кольорі. Вибачаюсь, якщо вам зараз в очі буде трішки цей сонце світити. Ем, просто якщо я опущу, то буде занадто темно. Але я опущу вікно. Але я опущу жалюзі. Ось ось, сподіваюсь, вам не занадто темно. Просто інакше, якщо я не опущу жалюзі, то вам буде бити сонце.
Так от, ем, добре зроблені текстури плащу. Е, мені прям подобається. Добре, що зроблені дуже рукава. Правда, вони тут сходяться, але це не так уж страшно, воно навіть так краще, по-моєму. Що ось тут добре зроблено. Потім руки. Подивіться на це. З першого погляду усе в порядку. А тепер, бачите, в неї ось цей от палець, він дуже тонкий. І це зроблено для того, щоб було можливо просунути меч. І це просто так дивно виглядає, тому що, бачите, це як просто овальна форма. Ніби їй якийсь демон відрізав палець, кусок пальця просто. Ем, але, в принципі, руки дуже добре зроблені. Те, е, хороша текстура. Ем, правда, цей, немає ніяких тіней, тому що є деякі місця, які з тінями є. Потім її плаття, воно таке трішки рожевеньке, хоч воно так і є у неї. Ем, ось ці полосочки нормально намальовані. Е, в цьому, я не знаю, в цьому платті ось тут, от, правда, так, такий мінус, що тут трішечки чорний колір, він зайшов на ту частину, там, де повинно було бути біле. А тут, там, де повинно було бути чорне, біле. Це не зовсім страшно. Ще, до речі, ремень, він більш такого, такого рожеватого кольору. Тому що, бач, ну або жовтенького. Я не знаю, ні, це, це більш рожевий. На камері воно не передає, але це більш такий, як рожевий. Тому що ось білий, а ось цей колір ремня. На юб, юбка просто дуже добре зроблена. Дуже добре зроблені текстури, добре помальовано. Ще класно, що зробили ось такі, як бліки рожеві. Це дуже красиво виглядає. Так, значить, ем, в неї в ногах ось така от поза. І ось знову ж таки ось ця ножка для того, щоб було можливо ем, вставити її в цю підставку. Воно дуже добре тримається. Значить, мені дуже подобається, як вони зробили текстуру цих ем, її гольфиків. Правда, тут трішечки под, ну, не подрапалося скоріше, а скоріше зелена фарба нанеслася, а тут е, потрапила ще й Не, не, не знаю звідки, але жовта фарба. Е, потім ось тут видно прям, що це просто нібито відрізали ногу і приклеїли іншу частину. А тут чорному трішки недомальовано. Ем, але це така маленька деталька, не так страшно. Деякі полосочки, на жаль, вони затовсті, ем, але я б це не назвала б мінусом. Потім ось тут в неї ці сандалики. Тут воно, звичайно ж, тут трішки вилізло, але це не страшно, оскільки його не видно. Сам сандалик більш-менш нормально зроблено, якщо не вчитувати таких маленьких ем, деталей. Але думаю, що це не так уж і страшно. Потім ем, трішки тут ці сандалики, саме рожева частина, вона трішки повилазила за контури, особливо тут багато. Ось, наприклад, бачите, воно повинно було бути набагато нижча фарба. І тут доволі сильно вилізла зелена фарба. Але, в принципі, ось так ця фігурка виглядає дуже добре. Єдине, що кидається в очі, це обличчя і її ось це темно-зелене пасмо. Давайте ми зараз зберемо фігурку. Знаю, збирати тут нічого, але я вам це покажу. І ось так виглядає наша фігурка. Тут в мечі є така ем, виямка, бачите? Ось оця виямка. І вона повинна зайти в дирку, яка знаходиться ось тут. Ось тут дирка є, і воно повинно сюди зайти, але, на жаль, воно не кріпиться. Воно там не закріпляється. Я вам можу зараз показати. Ось ця дирка, ось виїмка, і воно не, не закріпляється там. Але все одно можна ось так от його поставити. Е, мені ця фігурка подобається, виглядає дуже красиво, стоїть в мене на полиці. Ем, ну що ж мені ще сказати? Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося відео з обзорами, я їх зроблю більше, хоча в мене таких прям цікавих фігурок немає ще дуже багато. Можливо, потім пізніше з'являться більше цікавих. Але дякую вам, підписуйтесь на мій канал і всім до побачення!